Ну і тепер час новин. Подивимось, що у нас юридичного плану з'явилося актуального на цей час. Так, ось бачу, що новина наступного змісту. З'явилася ще одна законна підстава для демобілізації. Військовослужбовці звільняються за наявності у них трьох і більше дітей з військової служби. Тобто раніше цього не було, а тепер я так розумію, що Верховна Рада прийняла відповідний закон, проте слід мати на увазі, що він ще не підписаний президентом України. Далі наступна новина. Ще 130 тисяч українців отримують грошову допомогу. Про це заявляє Мінсоцполітики. Про те, що список відповідних заяв для виплати грошової допомоги запущено в роботу. І це все буде відбуватися на платформі «Є-допомога». Фінансують це все діло міжнародні організації. Далі. Самочинне будівництво не дає права на придбання землі без аукціону. Велика Палата Верховного Суду зазначила про це у новому своєму рішенні, і про це зазначається на новинних сайтах. Зокрема, що якщо особа не має права власності на розміщений на земельній ділянці об'єкт, підстави для застосування неконкурентних засад продажу цієї землі відсутні. Так, о, така новина цікава. Суд просять зменшити аліменти онуці президента США. Син чинного президента Сполучених Штатів Америки Хантер Байден намагається через суд зменшити розмір аліментів на свою 4-річну дитину. Причина – суттєва зміна фінансових обставин. Ну, як бачимо, що навіть у родинах президентів також змінюються фінансові обставини в цей час. Далі дивимося, що ще тут такого цікавого. В Міністерстві внутрішніх справ презентують свої сервіси в Україні та за кордоном. Я не знаю, наскільки це актуальне питання. Далі, що в нас ще є із новин таких? Арештовано 209 гектар приватизованих земель на Київщині. Вказується, що у 2005-2008 роках місцеві чиновники підробили підписи пайовиків, фальсифікували документи та розпаювали 209 гектар землі в Київській області на підставних осіб. І надалі, після зміни цільового призначення земельних ділянок, вони були розпродані.
Далі проект наступний. Я так розумію, законопроект. Мінімальний штраф за хабар збільшать у 10 разів. Чи може ефективно боротися з корупцією, коли службова особа за хабар у розмірі, що не перевищує 248 тисяч гривень, може відбутися штрафом у 17 тисяч? Ну, щось таке нас чекає. Ще точно не зрозуміло, одначе намагаються посилити відповідальність за хабарництво. Так, система безоплатної правової допомоги шукає адвокатів. Тобто мало адвокатів, які хочуть працювати із людьми, яким держава гарантує безкоштовну правову допомогу. Так, чи може суд направити документи не на офіційну електронну адресу? Положення відповідне передбачає надсилання документів саме до електронного кабінету, незалежно від прив'язки до електронної адреси користувача. Таким чином, якщо у вас є електронний кабінет суду, я так розумію, мається на увазі, то тоді неважливо, яка у вас там електронна пошта. Далі. В Україні з'являться квазісудові трійки. Це таке питання. Зараз подивимось, до чого воно нас схиляє. Якщо людину мобілізували на тимчасовій окупованій території, цьому важко протидіяти. Але ж ця людина раніше не евакуювалася на територію підконтрольну Україні та взяла паспорт РФ. Не знаю, що в цій новині такого із змісту можна взяти. Далі є новини Генштабу, оперативна обстановка на ранок сьогоднішнього дня. Що ще із актуального подивимось. Далі. Правозахиснику виписали повістку військкомат під дулами автоматів. В Українській гельсінській спілці з прав людини заявляють про напад на їхніх працівників на блокпосту у Черкасах, побиття і викрадення невідомими особами, а також незаконне вручення повістки. Скільки грошей потрібно на ремонт пошкоджених судів? Зазначається, що 1,7 мільярда гривень. Так. Коли інтереси дитини в пріоритеті? Судова практика Верховного суду. В цій новині вказується, що як визначити розмір аліментів залежно від заробітку, які зовнішні обставини можуть доводити погіршення матеріального стану платника та коли припиняються виплати. Коротше кажучи, тлумачиться в цій новині, в подальшому, якщо розгорнути її, В контексті ці ось дані. Попри відсутність закону, Міністерство внутрішніх справ анонсувало початок роботи реєстру зброї. Зазначається, навіть якщо найближчим часом відповідний закон не буде прийнятий, а до відомчих підзаконних нормативних актів не внесуть зміни, то ми запустимо єдиний реєстр зброї в промислову експлуатацію з тим набором сервісів, які готові та можливі на цей час. На Донеччині відновили прийняття іспитів на адвокатів. Вступникам до магістратури розпочато реєстрацію на спеціальну сесію тесту. Європейський Союз не дасть Угорщині грошей, побоюючись їх нецільового використання. Підлітків навчать водінню, аби вони приїжджали до школи. О, такий ось момент є. Якщо особа не вміє керувати автомобілем, вважай, що вона не готова до успішної життєдіяльності. Так само, якщо вона не знає правил дорожнього руху, тож цьому слід навчити ще в школі. Коротше кажучи, я так розумію, що вік, з якого можна буде отримати водійські права, зменшить з 18 років, ну і далі. 16, 17 побачимо, що буде в остаточному законі. Так. Мама вивезла дітей за кордон, де має розглядатися спір, пояснив Верховний суд. Гаазька конвенція жодним чином не перешкоджає судам договірних держав розглядати справу про викрадення дітей, не звертаючись до центральних органів влади. Ну, це такий вал справ буде у нас. Бельгійських суддів відправили за грати заради досвіду. У Бельгії одразу 55 суддів опиняться у в'язниці до наступної неділі. Вони погодилися особисто ознайомитись із життям ув'язнених. Ну, думаю, цією такою новиною завершу на сьогодні. До наступних зустрічей. Хай щастить!